Друзі, всім привіт! Знаєте, хочу повернути нас до наших внутрішніх тем, тому що важлива історія, в яку важливо проаналізувати і зробити висновки. Мова піде про висловлювання Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента, на адресу Індії і Китаю, які викликало вже обурення, яке активно використовує російська пропаганда для того, щоб вбити клін між Україною і цими державами. І це абсолютно не на користь Україні, і це точно проти нас. І про це треба пам'ятати і думати головою, що ти ляпаєш. Друзі, починаємо. І так, Михайло Подоляк в інтерв'ю сказав, що в Індії і Китаї слабкий інтелектуальний потенціал. Чесно кажучи, я не знаю, як взагалі можна пояснити, на що казати таку очевидну дурню. Ну, тобто, дві найбільші країни в світі за населенням, одні з найбільших економік світу, два члени джі двадцять, то навіть там, я не знаю, Конфуцій, шахи і все інше. І тут такий, знаєте, Михайло Подоляк виходить, Арістотель сучасності, і, значить, каже, да ні, ну це слабкий інтелектуальний потенціал. Послухайте його.
В чем проблема Индии, Китая и так далее? Проблема этих стран в том, что они не анализируют последствия собственных шагов. Слабый интеллектуальный потенциал этих стран, к сожалению. Да, они вкладываются в науку. Да, Индия послала сегодня э, луноход, да, и э, уже ездит по поверхности Луны, но это не говорит о том, что эта страна точно понимает, что такое современный мир. Эти страны сегодня на этой войне зарабатывают, эффективно зарабатывают, точно так же, как Турецкая республика. И это, в принципе, национальные интересы. Красиво звучит. Мы соблюдаем потребности наших национальных интересов.
Ну, абсолютно ідіотське висловлювання, яке одразу схопили російські пропагандисти і почали активно цю тему качати, робити пости. Подивіться, тут перші особи, он Соловйов вилазить, все. І вже відреагував ем зе ес Китаю, який хоче пояснень з боку України щодо цієї заяви. Очевидно, що вона абсолютно, ну, ідіотська. Ми з вами можемо не любити позицію Китаю і Індії щодо війни Росії проти України. Бо Китай і Індія не голосують за резолюцію ООН проти Росії, правда, і не голосують разом з Росією, зазвичай утримуються. Активно заробляють в цій ситуації, збільшуючи свою торгівлю з Росією, не вводять санкції проти Росії і так далі. Але це дві найбільші країни в світі за населенням. Це країни, да, з якими все непросто. Але скажіть мені, чи стане нам простіше після цієї заяви Подоляка?
Чи ми вже міцніші за Китай і більші за Індію? Ну, в чому взагалі сенс такого от сидіти і ногу на ногу закинувши, робити такі речі? Хочу нагадати, що на цьому тлі поглиблюється наш конфлікт з Польщею, де також все очевидно, де нам треба просто почекати один місяць до п'ятнадцятого жовтня, коли відбудуться вибори в Польщі і припинять там ці, припиняться ці ігри з їхніми фермерами, бо для польських політиків це дуже чутлива тема, і напередодні виборів це абсолютно зрозуміло. Ну, тобто, знаєте, так можна оплювати весь світ, але яким буде результат? І російська пропаганда вже робить про це цілі сюжети, вставляючи туди і Подоляка, згадуючи і мене, і Мельника з його заявами. Послухайте.
В минувший вторник советник главы офиса Зеленского Подоляк в интервью журналистам заявил, что у Индии и Китая слабый интеллектуальный потенциал. Мол, эти страны не анализируют последствия собственных шагов и зарабатывают на войне. В Пекине потребовали от Подоляка разъяснений, но тот сразу переобулся, заявив, что его не так поняли и вообще все это провокация русских. В том же интервью Подоляк прошелся и по международным организациям, в частности, назвав ООН пиар-конторой по зарабатыванию денег.
Эмоции, которые вызывает ООН, всегда будут негативны, как и любой другой международный институт, там МАГАТЭ какой-нибудь, Красный Крест международный, Amnesty International, все это фиктивные организации, которые засоряют наше сознание абсолютно мусорными оценками.
Правда, это не мешает украинским говорящим головам с высоких трибун тех же международных организаций оскорблять россиян и требовать справедливости. В конце прошлого года постпред Украины при ООН Кислица назвал отвратительнейшей персоной нашего дипломата Дмитрия Полянского. Откровенное хамство звучит и в ПАСЕ, где украинский депутат-скандалист Гончаренко обозвал главу российской делегации Петра Толстого, цитата, «диктаторской прислугой», а затем оскорбил всю Россию.
Они представляют собой эту черную дыру, которую, кстати, вчера мы признали это все рашизмом. Был принят соответствующий проект постановления, не проект, а уже постановление Верховной Рады.
Но рекордсменом по оскорблениям, пожалуй, можно назвать замглавы украинского МИДа Андрея Мельника. Причем достается от эксперта по ливерной колбасе не только россиянам, но и западникам. В июле Мельник в прямом смысле послал к черту депутата Бундестага Ральфа Стегнера за то, что тот выступил против поставок ВСУ кассетных боеприпасов. Ранее за отказ поставлять Киеву танки политик обозвал депутата от левой партии Сару Вагенкнехт, цитата, «отвратительной ведьмой». Досталось и Илону Маску за желание примирить Украину и Россию.
Fuck off! Таков мой очень дипломатичный ответ тебе, Илон Маск.
Друзі, ну тут я хочу сказати, що, знаєте, ну за своє кожне слово я готовий повторити, бо це на адресу Росії. Зверніть увагу, я це все говорю на адресу Росії, буду далі це говорити. А от Подоляку треба просто вийти і вибачитись. Замість цього Подоляк робить якийсь пост, що типу вирвано з контексту. Ну з якого контексту? Ну вибачся і все. Ні, він ще продовжує ліпити, значить, якось, що це типу так і треба було. Нагадаю, що був один такий радник голови Офісу президента Арестович. Той про два-три тижні спочатку розповідав, потім про в Дніпрі жахлива ситуація, коли він назвав російську ракету, сказав, що це, значить, ракета нашого П В О, ну, слово в слово, те, що російська пропаганда роз, розганяє постійно. Щось там пороблено з цими радниками. Ага, це люди, які, це ж Подоляк, щоб ми розуміли, знаєте, можна сказати, ну, якийсь там радник голови Офісу президента. Друзі, ця людина представляла Україну на міжнародних перемовинах. Подоляк їздив на перемовини з росіянами, на ключові перемовини на початку цього вторгнення. Тобто це абсолютно, друзі, не другорядна фігура. В нинішній українській системі влади, коли фактично в нас не парламентська президентська, а офісо-президентська держава, то радник голови Офісу президента – це людина, яка реально має більше повноважень, ніж народний депутат чи міністр. І ці люди мають абсолютно думати, що говорять. Ще ці люди мають величезні можливості впливу, а, і там вже великий корупційногенний є фактор. А коли зараз в Україні йде мова про те, хто буде декларуватися, і нарешті відкривають знову декларації публічних осіб, політиків, урядовців, то радників Офісу президента не хочуть відкривати, не хочуть показати декларації цих Арестовичів, Подоляків і інших. А чому? Що ви там ховаєте? Чи щоб потім, як Арестович сказав, що буде їсти омарів на яхті, щоб ми не побачили цих омарів і яхти? Ну, це, друзі, вже величезна є проблема. І цю практику абсолютно треба припиняти. Треба думати, що ми робимо на міжнародній арені. Треба думати, що ми робимо всередині. Не треба вести дипломатію в стилі цьому такому агресивно-хамському. Це абсолютно нам нічого не принесе. Ну, до Росії точно так треба відноситись. А такі країни, як Індія і Китай, я хочу вам нагадати, що ми не могли б декілька років відправити в Індію і в Китай послів. То в нас були посли для Лукашенка, а для Індії і Китаю не було. Дві найбільші країни в світі за населенням. Ну, може мені хтось пояснити е, логіку цього? І замість того, щоб виправляти цю ситуацію, працювати з ним, тепер, значить, виходить радник голови Офісу президента і, закинувши ногу на ногу, розповідає, що в них слабкий інтелектуальний потенціал. Я б сказав, це, судячи з усього, в Офісі президента у нас, його радники, в них слабкий інтелектуальний потенціал. Тут же треба втручатись президенту і наводити лад, а щоб ці діячі вибачались і припиняли всю цю дурню нести.
Друзі, ну це важливе відео, поділіться їм для того, щоб такі помилки не повторювали, щоб ми не лили воду на російський млин і щоб були зроблені з цього відповідні висновки. Оце те, що має відбутися. Друзі, дякую. Тримаємо стрій. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте просувати україномовний контент, не забудьте натиснути лайк, шер і не забудьте прокоментувати, що ви про все це думаєте.